Дорогі улюблені мешканці, будь ласка, не зачиняйте двері, двері вміють все самі, тому що ми цінуємо тишу і комфорт. А ще, судячи зі всього, мешканці будинку на Ольгієвській, 21 цінують затінок, тому що в них завдяки нахаббуду немає ні сонця, ні світла. Це «Що трапилось?» Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Ми приїхали на Оліївську вже раз, напевно, втретє. Востаннє ми тут були рік тому, і нам клятвенно просто от зуб давали, причому всі зуби давали, люди, які тут працювали, що вони розберуть цей нахаббуд ще до кінця минулого року. Пройшов рік, а він все ще тут. Нахаббуди – це наше болюче, але і улюблене місце. Що ж тут трапилося? Рік тому тут повинні були реконструювати будинок, але замість того почали виганяти третій поверх. Як ми бачимо, третій поверх перекриває повністю і вид з вікон мешканцям, які напроти, і взагалі якесь сонце мінімальне перекриває, і взагалі це було все незаконно. Це успішно довели ще рік тому. І тоді ж начальник управління, цитую, Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міськради Олександр Авдієв повідомив, що демонтують все. Демонтують от просто, і, ну як, ну незаконно, ну що ж, подали петицію, склали, все зробили. І дійсно повинні були. А замість того, що зробили? Закрили оцією прекрасною травичкою, і ржаві ці всі дроти стирчать, там оце все далі так і стоїть, цей вигнаний третій поверх. Ну та і все, ніхто нічого не демонтує. А клялися, от як вам не соромно, люди, які обіцяли мені особисто, що розберуть? Де воно? Що не розібрано? Ну, ще простоїть цей нахаббуд якийсь час, якщо не завалиться. А якщо не завалиться, про нього успішно всі забудуть, його можна буде, наприклад, добудувати. У нас така практика процвітає. Ну що, ми ще приїдемо, може когось тут застане, може нарешті його колись розберуть. А якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, якщо ви помічаєте нахаббуди, руйнування, будь-який безпреділ взагалі, будь ласка, прилітайте до нас в коментарі. Це Олена Концевич, це Перший міський. Побачимося ще.